Друзі, вітаю! 28 травня. Знаходимося на Миколаївщині. Господарство Світовід Агро. Головний агроном Валерій. Привітайся, Валерій. Об'їжджаємо зараз вже фінальний об'їзд перед збиранням пшеницю, яка була посіяна посівним комплексом Ageda від нашої компанії ВК Технополь. У нас тут на даному полі було порівняння з сівалкою анкерного типу теж, але культиваторної, можна так сказати, системи. І з сівалкою монодисковою українського виробника з міжряддям 20. А виходить, ця у тебе культиваторного типу, яке міжряддя?
Це стрільчата лапа, там є то, що з анкерами 30.
Да, з анкером, да?
Да, це ми по ній йдемо.
Так, а ну тут у нас була стрічаста лапа, да, і яке тут міжряддя?
Та нема міждуряддя.
А, ну взагалі сплошний висів, да?
Да, сплошний висів.
Суцільний. Валерія, нагадай, що у нас по живленню тут було і яка норма висіву?
100, що це получается? 100 литров каса и 160 сульфата аммония.
Угу. Угу.
И при посеве 11,52 формула 70 килограмм.
Угу.
Все. И два фунгицида было.
І два фунгіциди. Які фунгіциди використовував?
Импакт К первый, второй Акадия.
Угу. По інсектицидному захисту робив щось?
Да. В первой обработке у меня было с импактом лямбда-цигалотрин, а в другій был імідаклоприд і бета-цифлутрин.
Угу. Це ти вже проти трипси, да?
Да, це вже.
Ну, як контроль?
Та ну, трипс, я не думаю, що там проблема з ним є. В принципі, убрала без проблем.
Угу.
Ну, тут ще планується ще одна обробка, це буде вже на класність, ми будемо працювати карбамідом.
Угу. І там вже будеш дивитися, що по шкідникам, да?
Ні, я добавлю по-любому альфа-циперметрин.
Угу.
Тобто затратка невелика, але, ну, я думаю, так буде правильніше.
Превентивно, да? Угу. По гербіцидам яка у тебе система захисту була?
Було з весни, тобто десь в березні місяці, трибенурон я чистий дав і все, зняв зимуючи, а другого гербіцида не було, бо вже колос був на виході, я побоявся його вносити.
Угу. А скажи, я все ж таки норма висіва яка була?
2 мільйона тут все було.
2 мільйона по всім ділянкам, да?
Все було, да, все було 2 мільйони, доброго було однакові.
Угу. Угу. І срок посіву?
16 жовтня все було в сухе посіяне, 16 жовтня пройшов дощ.
Угу.
Ну так зараз виглядає. Ну, низ, понятно, вже підсох, але верхні листки, в принципі, здорові, ще качають. Аби тільки волога була, да? Так, зараз перейдемо на ділянку, де сіяла Агеда. Так, а це у нас тут посів нашою сівалкою. Як взагалі тобі рівномірність висіву?
Дивись, у нас, в принципі, мене влаштовує все класно. Тут були проблеми у нас тоді з осені, коли ми сіяли, ми ж тут без обробітку ґрунту сіяли.
Угу. Угу.
І ґрунт був настільки пересушений, що він був як пилюга така. І ця пилюга була десь на рівні 10 сантиметрів. І це єдине, що ми хотіли посіяти на 2 сантиметри, а посіяли десь на 3. Бо, ну, все одно вона провалювалася.
Я поняв. Тобто був такий досить рихлий ґрунт, да?
Да, він такий, як пісок, вона, ну, тонула, всі сівалки тонули тут, а тут не одна не висіяла именно на 2 сантиметра.
Тобто тонула. Угу.
Поэтому, ну, в принципі, а так рівномірність, ну, не знаю, мені нравится дуже.
Ну, практично 30-те міжряддя практично зімкнулося, да?
Да. Да, я думаю, якщо б восени у нас було опади раніше пішли б, то вона б успіла би, встигла б з осені розкуститися і була б геть інша. <clears throat> Тобто у нас були несприятливі умови з осені. А там же, помнишь, мы с тобой туда стрелили, что там что с удобрениями у нас? Чи удобрения закончились, чи что там. Что-то непонятное, почему там она и была там меньше.
Там була менше, да?
Угу.
Ну тут прям краще. Я думаю, що да, там, мабуть, не щось або менша норма стартових, або взагалі її не було, того що. А тут прям, ну, прям яскравіше набагато. Гарна пшеничка, йдемо.
Ну, видишь, по бурьяну, в принципе, проблем нету. Поэтому я и подумал, что...
Угу. Ну, не став, да, тому що не було такої нагайної потреби.
Да. Что у меня был выбор либо...
Да. Практично міжряддя чисте, там койде падалиця, койде є берізка наша любима. Ну і навіть вона в маленькій фазі, тому що вона затінена досить суттєво. Ну да, тут декілька сортів, тут і оста, і без оста.
Угу.
Щось на складі видно Не те завантажили. Так, а це у нас тут монодиск з 20-м міжряддям, да?
Да. Монодиск з 20 міжрядом.
Ну теж я бачу, що вона глибину не тримала, тому що строкатість така йшла.
Ні. Да, і...
Хоча монодиск мав витримати глибину, бо там хороше опорне колесо широке. Ну ти бачиш, що.
Ні, не витримала вона теж. І тут ще були з нею питання, вона і викидувала ще його наверх.
Ага.
То там були питання.
Викидувала чи видувала?
Ну, два видувала, правильно.
Мабуть, видувала. А там стояли компенсатори на скидання тиску.
Да, ну типа кетони.
Ну, звичайні, мабуть, сітчасті, да? Ну, з сіточки.
Сбрасыватели, я понял.
Не було?
Не помню, чесно тобі сказати.
Ага, а кетони були, да?
Кетони були. Ні, сбрасывателей не було.
Не було. Ну, це, можливо, було питання саме в цих збрасувателях.
Ну, да, я там з повітрям грався, ну.
Да, ну вона тут, ти бачиш, вона тут нижче набагато.
Та. Да, нижче і, ну, ті ж самі 2 мільйона і, ну, колосок, в принципі.
Я думаю, вона тут була ще глибше по факту посіяна і вона гірше розвивалася. У тебе 2 мільйона норма висіву. І ти не отримав того розвитку, бо вона вже ослаблена вийшла. Ну, загалом все одно колос гарний.
Цей рік показав дуже гарно, що по поводу глибини.
Угу.
У нас тут було в районі дуже сильне випирання у людей. Тобто померзло. І ті, хто посіяв на 4 см, 4-5, все, то дуже, дуже, дуже сильно.
Угу. Було випирання, бо тому що була менша фаза розвитку, рослинки були ослаблені, тоненькі, а в тебе за рахунок мілкої глибини вже було там 2-3 листа і випирання вже не відбулося, да?
Ну, я думаю, що це було іменно із-за того, що у нас льод був, воно все, ну, в льоді було.
Угу. Угу.
Пішов дощ і мінус 8, да.
Замерзло.
І виходить, коли воно замерзло, верхній шар ґрунту теж замерз, а нижній не замерз. І вони розділились.
Угу. Я понял.
Тобто, да, льод держав, а те пішло вниз, і воно одірвало іменно точку росту, колеоптиль це одірвало від листків.
Розірвало. Угу. Угу.
А в мене із-за того, що воно замерзло все, 2 см, корні то порвало, але сам колеоптиль остався отут 2 см.
Угу. Угу.
І вона у мене осталась нормально.
Валерій, ну ще буде одне саме головне прохання, це все ж таки довести дослід до кінця, окремо скосить, змолотить, зважить і підвести підсумки. Зможемо?
Ну, дивись, у нас же гаряча пора всегда уборка.
<laughs> Не отмазуйся.
Но у нас буде комбайн з картографированием, поэтому ми все одно це побачимо.
Це ти мене ніжно, знаєш, відправив за бугор.
<laughs>
<laughs> Ну зато чесно. Так, друзі, підписуйтесь, вподобаєчки, пишіть, коментуйте.